Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся і астропрогноз по місячному календарю на неділю, на 19 січня 2025 року. Повний місяць, місяць у Терезах, день місяця 20. І ще у нас є місяць без курсу із 4:01 по 5:33. Я не буду читати характеристику місяця без курсу, загалом то він нам не заважатиме. А почнемо із 20-го місячного дня. Символ якого орел, день духовного перевтілення, енергетично дуже сильний день, день щастя та удачі. Відправляйтесь на природу, відновіть свої сили та душевний стан. Усі починання 20-го місячного дня будуть успішними, якщо ви незалежні та впевнені у собі і в тому, що ви робите. Один із найкращих днів для того, щоб перейти на нову роботу, а також для вибору професії. Зробіть вибір у 20-й місячний день, і це буде гарантувати вам повний успіх та вбереже вас від помилки, тому що в 20-й місячний день ми ясно бачимо свою ціль і чітко передбачаємо наслідки свого вибору. 20-й місячний день допомагає нам віднайти стержень, свої принципи і по великому рахунку віднайти самих себе. У цей день можна заказати собі сон, і він вам багато чого розкаже. А іще в цей день можна погадати на хмаринках. Хто вміє читати знаки на небі, може побачити знамення. Дуже гарний день для молитви, для медитації, для пізнання космічних законів, для пізнання та преображення своєї душі. У цей день ми можемо знайти свого учителя, в сенсі духовного наставника, та зрозуміти сенс свого життя. Цей день предназначено для активних, рішучих, пробивних дій. У 20-й місячний день дуже добре розпочинати будівництво, приймати важливі рішення. У цей день варто зберігати дружні стосунки з усіма. І також забороняється проявляти високомірність, злобу, брезгливість. Це енергетично насичений день щастя та удачі. У цей день ми відчуваємо теплі, романтичні почуття, а іще в цей день можливе духовне прозріння.
Місяць стоїть у знаку Терези. Терези, давай помиримось. Час любові та легкості, спілкування приносить задоволення, а переговори – удачу. Якщо ви з кимось посварилися, саме час помиритися. Якщо ж відношення з кимось зовсім зайшли у тупик, саме час прояснити ситуацію в тактичному, ненав'язливому та дружньому спілкуванні. Дні Терезів допоможуть нам у цьому. Пора помиритися. Коли ж місяць у Терезах, хочеться літати, як метелик, він несе з собою гармонію та умиротворення. У ці дні дихати легко та хочеться знаходитися у приємній компанії, спілкуватися з коханими, любимими людьми, любуватися прекрасним та уникати любих проблем. Підвищується увага до протилежної статі, зав'язуються романтичні стосунки, як правило, ненадійні. Зато ніжні та гармонійні. Це час кохання та укладання шлюбу. Місяць в Терезах дає настрій на спокій та на гармонію, знижується можливість конфліктів. Ми легше йдемо на компроміси, знаходимо спільну мову із людьми, стаємо делікатними, приємними у спілкуванні. Нам зовсім не хочеться ні з ким сваритися, погоджуємося із чужою думкою, настрій наш стабільний. Дні Терезів присвятіть налагодженню стосунків, пошуку спільних рішень, переговорам та зустрічам, вимагаючим використання дипломатії. У ці дні ми стараємося знайти компроміси, ми стараємося війти у становище всіх і кожного. Стараємось поступати так, щоб не розчарувати других. Стараємося із двох варіантів вибрати один, самий правильний. Але інколи в ці дні буваємо нерішучі. Любі мої, будьте рішучі, будьте сміливі, будьте врівноважені, будьте зосереджені, тим паче, що ми йдемо до перемоги. Ми ж йдемо до перемоги, правда? І всі сили прикладаємо для того, щоб вона відбулася і як можна швидше наступила. І молимося за наших ріднесеньких, за наших дорогих нам дітей, братів, чоловіків, батьків, сестер, доньок, всіх наших захисників і захисниць. Нехай вони прийдуть нам додому живі, здорові, неушкоджені. Господь їх хранить і береже, а ми молимось за них день і ніч. Любі мої, я вас люблю. Бажаю вам добра. З вами була бабка Люся. На все добре.